Доброго дня, мої маленькі друзі! Послухайте, будь ласка, загадку. Не сорочка, а зшита, не кущ, а з листочками, не людина, а говорить. Як ви гадаєте, що це? Так, дітки, це книга. А для чого ж нам потрібна книга? Чи можемо ми без неї обійтись? Книга розповідає нам про життя людей, рослин, тварин, про цікаві історії під водою, в повітрі, на землі. З книжок ми можемо дізнатися історію нашої країни. А ще прочитати цікаву казку або оповідання, або вивчити цікавий віршик. А щоб книга стала справжнім другом для тебе, потрібно запам'ятати декілька правил. Не рви і не шматуй книгу. Не малюй та не пиши на книгах. Не бери книги брудними руками. Бери книгу лише чистими руками, і тоді вона стане для тебе кращим товаришем. Книга – це праця багатьох людей. Книгу пишуть письменники, а художники малюють до неї малюнки. Потім її друкують. А коли книга готова, то вона потрапляє на полички магазинів та бібліотек, де ми з вами купуємо і наші матусі та бабусі читають багато казочок та оповідань. Тож, дітки, цікавтеся різними книгами, адже вони містять багато цікавої корисної інформації, адже книга – це джерело знань. До побачення, малята!